Цієї неділі, п'ятого березня, відбулися фінальні ігри відкритого кубку Бродівської територіальної громади з волейболу серед жіночих команд пам'яті Володимира Антоновича Андріюка, вчителя фізичного виховання Берлинської ЗОШ перших-третіх ступенів. Фінал проводився в підтримку дев'яносто третьої бригади Збройних сил України «Холодний Яр». Цьогоріч у турнірі взяли участь дев'ять команд. Наквашанський заклад загальної середньої освіти, Радивилівський ліцей номер два, Крупецький ліцей, Бродівський опорний заклад загальної середньої освіти номер чотири та номер три, волейбольний клуб «Орбіта», волейбольно-спортивний клуб «Єдність», волейбольний клуб «Радехів» та команда педколеджу. У фінальних баталіях зійшлися три команди – В К «Радехів», місто Радехів, В С К «Єдність», місто Броди та В К «Орбіта», теж місто Броди. У запеклій боротьбі В К «Радехів» почергово перемогли «Орбіту» з рахунком два нуль та В С К «Єдність» з рахунком два один. Матчі за друге місце В С К «Єдність» перемогли В К «Орбіта» з рахунком два один. Отож, володарем кубку стала волейбольна команда з міста Радехова, хоча в минулому році переможцем була команда волейбольного клубу «Орбіта». Зазначимо, що Володимир Антонович ще за життя впродовж десяти років організовував чемпіонат до восьмого березня. На жаль, уже три роки, як нема з нами людини з великої літери, талановитого тренера, мудрого наставника Володимира Андріюка. Саме за ініціативи головного судді тепер цей турнір присвячений пам'яті хорошого вчителя. І за традицією переможці та фіналісти були нагороджені представниками Бродівської міської ради кубками, медалями та грамотами.
Е, Найперше, напевно, дякуємо Богові і Збройним силам України, що дали можливість зібратися сьогодні тут, під мирним небом, в нас в Бродах. Вітаємо наших гостей. Е, Щиро дякуємо, дівчата, вам всім за подаровані емоції, за те, що зробили спортивне свято насамперед, за те, що зібрали гарну аудиторію в цьому спортивному залі. І, як на мене, неважливо, чи є переможці, чи є перше, друге, третє місце. От є свято, свято для тих, хто любить здоровий спосіб життя. Дякуємо вам за позитивні емоції, дякуємо вам за красу, яку несете. Дякую вам, що в цей березнев, цей березневий день зібрали нас сьогодні. Е, Бажаю мирного неба нам усім над головою, перемоги найшвидшої і збирати велику аудиторію вболівальників на такі спортивні свята.
Хочу висловити слова подяки всім командам, які приймали участь у цьому турнірі. Тому що це важливо, як на мене. Ці команди якраз показали, наскільки вони поважали і поважають, і пам'ятають Володимира Андріюка. Як для мене особисто, так я думаю, для більшості з вас, хто був з ним знайомий, знають його як чудову людину, як аматора, який вкладав свою душу і серце, як кажуть, в розвиток нашого жіночого волейболу. Тому дуже вам щиро вдячний. Хочу сказати, що цей турнір не останній. Ми будемо продовжувати е, такі турніри проводити щорічно. Е, також хочу сказати, що міська рада завжди старається і по можливості підтримати всі різні спортивні заходи, які тільки проводяться на теренах нашої громади.
Також громадська організація Федерації волейболу Бродівського району визначили найкращих гравців команд та кубку. Кращу у волейбольному клубі «Орбіта» визнано Ірину Савчин. У команді «Єдність» Тетяну Салій, кращою у команді «Радехів» стала Софія Березюк. Приз кращої гравчині турніру дістався Аліні Кирильчук з волейбольного клубу «Радехів». А ще кращі гравці ем ві пі були нагороджені відзнаками, грамотами та бенто-тортами. Громадська організація Федерація волейболу Бродівського району виносить щирі слова вдячності спонсорам, які допомогли придбати нагороди. Зокрема, стоматологічна клініка «Ер-Клінік» Віталія Рудого, пекарня «Світ Бейкері» Ірина Мацвейко, магазин ювелірних виробів «Рубін» Ігоря Болюха. Окрім того, було зібрано п'ять тисяч чотириста гривень, які будуть передані на потреби дев'яносто третьої механізованої бригади «Холодний Яр».